У цій страві є все те, що так любимо: соковитий м'ясний фарш, рис, капуста і ніжна томатно-сметанкова підливка. Це ледачі голубці. Вони зберігають такий самий смак, що й традиційні, але це той випадок, коли можна приготувати улюблену страву простіше, без загортання в кожен листочок. Для приготування цих голубців беремо шматок лопатки вагою 800 грамів. Така частина дуже добре підходить для фаршу. Лопатка має достатньо жирових прожилок, які роблять фарш соковитим і ніжним. У голубцях це важливо, адже рис і капуста забирають частину соку, тож м'ясо не повинно бути занадто пісним. Ретельно промиваємо, нарізаємо на шматочки для зручного перемелювання у м'ясорубці. Разом із м'ясом будемо перемелювати одну велику цибулину. Це зручно, не потрібно її окремо терти на терці. Перерізаємо на дольки. Лопатка перемелюється легко і дає однорідний фарш, без жорстких волокон. Завдяки цьому голубці виходять м'які. Також баланс жиру і м'яса у свинячій лопатці дуже вдалий. Вона не надто жирна, має приємний м'ясний смак. Перемелюємо на дрібному ситку. Такий фарш буде добре триматися купки, голубці не розпадуться. Окрім цибулі, також пропускаємо через м'ясорубку 3 зубчики чеснику для приємної гостроти й насиченості. У готових голубцях його нотка буде дуже делікатною, не різкою. Далі все приправляємо. Додаємо солі приблизно 6-7 грамів на цю вагу м'яса, 3 грами чорного меленого перцю, 2 яйця, трішки їх збиваємо, так вони краще перемішаються з м'ясом. Яйця є тим інгредієнтом, який допомагає фаршу тримати форму, не розпадатися під час приготування. Додаємо 2 столові ложки сметани, так фарш виходить масним, ніжним, не сухим. Одну моркву натираємо на великій терці. Найперше, чому люблю готувати ліниві голубці, це те, що не треба довго возитися з морквою, з цибулею і капустою. Усе просто – натерти, нарізати, змішати, сформувати, і страва сама доходить у соусі. Натерту моркву перерізаємо. Робимо її дрібнішою для того, щоб вона не випадала із сформованої кульки. І чим вона дрібніше, тим швидше приготується. Відправляємо до фаршу. Невеличкий пучок свіжого кропу нарізаємо дрібненько. Він додасть приємного запаху й смаку голубцям. Зелень не тільки підкреслює свіжість страви, а й гармонійно поєднується з м'ясом, капустою та рисом. Все гарненько перемішуємо, щоб сіль та спеції просолили та приперчили рівномірно м'ясо.
Добре видно, що з такими інгредієнтами фарш не сухий, він виходить такий масний та соковитий. Отож, після приготування страва буде ніжною. Перемішуємо фарш ще руками. М'ясо потрібно вимішати так, щоб воно взялося маленькими білими нитками між собою. Це буде означати, що білкові волокна добре розкрилися та почали склеювати масу. Тоді кульки будуть формуватися легко, триматимуть форму під час смаження і тушкування, не розпадатимуться, а всередині залишаться соковитими. Тепер нарізаємо капустину тоненькими смужками. Їх також будемо перерізати, але вже на початку вихід смужки має бути тонким. Це важливо, адже капусту ми не відварюємо, не запарюємо, а відразу нарізану додаємо до фаршу. Якщо капуста буде товстою, вона, окрім того, що довго буде варитися, томитися у страві, ще й буде випадати із сформованої кульки. Тому смужки перерізаємо якнайдрібніше. При такому приготуванні смак капусти не втрачається у готових голубцях, вона не розварюється в кашу. Тепер, щоб капуста стала м'якою, трішки солимо її й мнемо руками. Вона пустить сік, стане ніжною, бо втратить свою хрумкість. Саме така капуста чудово подружиться з фаршем, рівномірно перемішається з ним і в готових голубцях не відчуватиметься окремо, а створить одну спільну страву. Тільки в тому випадку, якщо капуста дуже тверда, не м'якне, не виділяє сік або ще й попалася гіркувата, тоді її заливаємо кип'ятком на декілька хвилин. Відправляємо фарш до капусти. Поки її нарізали, м'ясо промаринувалося. І додаємо 150 грамів рису. Його промиваємо під проточною водою до прозорості. Використовуємо довгозернистий, який швидко готується. Тож не запарюємо. Ви ж переглядайте на упаковці рису спосіб його приготування і слідуйте за ним. Всі продукти додали. Ретельно перемішуємо. На цьому етапі пробуємо на смак, чи по солі все вистачає, адже фарш солили окремо і капусту, а рис не солений, плюс він має зваритися і увібрати смак. Врахуйте це. Консистенція виходить чудова, усе поєдналося. Фарш із капустою добре тримається разом, маса вийшла масна, в'язка. Завдяки цьому голубці вдосталь будуть соковитими, м'якими всередині. Така основа – запорука того, що страва не розвалиться під час приготування, а навпаки збереже красиву форму й вигляд.
Далі розігріваємо сковорідку з олією. Формуємо з фаршу кругленькі котлетки. Набираємо ложкою у руки. Легенько стискаємо і кілька разів перекатуємо між долонями, щоб кулька була гладенькою, щільною і не тріскалася під час смаження. Стараємося робити їх однаковими, щоб вони рівномірно готувалися. Викладаємо на гарячу сковорідку і підрум'янюємо до красивої золотистої скоринки. Це додасть страві цікавішого смаку та запаху. На гарячій сковорідці котлетка швидко схопиться ззовні, а всередині залишиться вологою. М'ясний сік не буде витікати. Це смаження до гарної легкої золотистої скоринки відбувається швидко, буквально декілька хвилин, тому слідкуємо і відразу перевертаємо на іншу сторону. Коли підсмажилося, прямо зі сковорідки складаємо у посуд, в якому будемо запікати ледачі голубці. Беріть глибокий, щоб заливка помістилася, і голубці мали в чому томитися. Якщо ви дуже зайнята господиня чи не хочеться смаженого, цей момент можна пропустити. Але майте на увазі, смак трішки буде відрізнятися. Все склали. Тепер робимо заливку. Для цього у більшій мисці змішуємо 200 г кетчупу. У нас він домашній, не прісний, а трішки гостренький, бо саме так любимо, і з легкою кислинкою. 200 г сметани, можна і вершки використовувати. Вона зробить соус ніжнішим. 100 г звичайного томатного соусу, улюбленого виробника. Гарненько перемішуємо до отримання однорідної консистенції. Потрібно, щоб сметана розчинилася. І вливаємо 200-300 мл води або бульйону і підсолюємо до смаку. Спробуйте, якщо соус здається вам нудним, можна додати ще спеції. Заливаємо отриманою заправкою наші ліниві голубці, так, щоб вони були повністю покриті. Свою форму вони не втратять, чи підсмажені, чи ні, а підливи повинно бути достатньо, щоб рис, капуста, м'ясо зварилися. Для цього має бути рідини багато. Відправляємо в духовку так, як є. Нічим прикривати не потрібно. Зайва волога поступово випарується, підлива стане густою та насиченою, а голубці зверху гарно підрум'яняться й матимуть апетитну скоринку. Запікаємо їх при температурі 160-180 градусів близько 40-50 хвилин. Цей час залежить від готовності рису. Для одного вистачить і 40 хвилин, а якщо ще трішки тверденький, додаємо йому ще часу дійти.
Головне не поспішати, тоді всі інгредієнти встигнуть як слід об'єднатися між собою. Час запікання швидко минув, і це приємно. Відкриваючи духовку, відразу в повітрі розлився неймовірний запах наших голубців. Підрум'янилися вони добряче і виглядають апетитно. Зверху гарна скоринка, а всередині соковите м'ясо, ніжна капуста, м'який рис і томатно-сметанкова підлива. Ледачі голубці – це страва і на обід, і на вечерю, і на наступний день вони будуть ще смачнішими. Для приготування таких голубців направду потрібно мінімум зусиль, а результат просто неперевершений. І підлива томатно-сметанкова – то любов. Вона готова, окремо не потрібно її смажити. Котлетка чудово тримає форму, і при цьому в кожному шматочку відчувається справжній смак класичних голубців. Вони дуже м'які, соковиті, все до смаку посолено та приперчено. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!